Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У мережі з'явилось відео, як у Львові на вулиці Залізничній військовослужбовці одного із районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки затримували чоловіка, який застряг ногою в паркані. На відео видно, як співробітники Т Ц К тягли землею наполовину босого чоловіка, а його кросівок застряг у паркані. У Т Ц К кажуть, що затриманий є порушником військового обліку і перебуває в розшуку. Громадянин відмовився виконувати законну вимогу про пред'явлення документів, намагався втекти з місця події, словесно ображав представників силових структур та поводився агресивно. Після встановлення його особи з'ясувалося, що він є порушником військового обліку і перебуває в розшуку. Тому громадянину запропонували проїхати в Т Ц К та С П. Після відмови й опору було ухвалено рішення про доставлення громадянина до Т Ц К та С П для подальшого з'ясування обставин, пояснили в Т Ц К.